В мене таке відчуття, що це якийсь кошмарний сон. Я хочу прокинутися. Ну, в тебе не то, що паніка, в тебе ти, ти дестабілізована повністю, ти не знаєш, який день, хто ти, тобто ти не контролюєш свої дії і послідовності. Ігнорування таке є от свого роду. Ніхто не зателефонував, не написав, ні подзвонив. Це для ворога дуже класна почва підривати всередині. Держава погана, вона не працює, одне й те саме, формально, банально відповідає. А щит матерей класний. Громадська організація Руснява, яка співпрацює з Ф С Б. Хай туди летить побільше ракет, я ненавиджу Волгоград. І тобі розповідають, що воно утримується на користь громадян країни-агресора. А ви що там вообще страна дураков? Я не хочу зв'язуватися з Україною. Мене поставили на два коліна перед країною-агресора. Ну, якщо ви хочете гроші, визнайте чоловіка загиблим.
Це виходить, ну, ще й психологічний тиск навіть з нашої сторони.
Звичайно, знати, що загинув, і не знати, де, це, це не життя.